Обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Вже двадцять років він є чи не місцем обітованим для батьків, чиї діти мають органічні ураження центральної нервової системи та інші захворювання, які призвели до того, що малеча соціально дезадаптована. Так, тут працюють висококваліфіковані фахівці – і лікарі, і педагоги, і психологи. Так, тут новітнє обладнання. Так, гуманітарну допомогу центр має ледь не з усіх куточків світу. Тож всім, чим можуть, тут допомагають хворим дітям пристосуватися до життя, стати дієвою частинкою суспільства.
Вони тут, ви ж бачите, тут безбар'єрне середовище, тут немає лікарів, тут немає такого ставлення, що ви прийшли хворі, тут команда.
Але є, на жаль, категорія дітей, єдина можлива допомога яким – зробити їх останні дні, місяці, роки насиченими життям. Це так звана паліативна допомога. В Україні про її запровадження зараз тільки починають говорити. Нині Чернігівський центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів намагається створити відділення паліативної допомоги. І в цьому не обійтися без підтримки Мінсоцполітики. Розказали про проблему профільному міністру Андрію Реві.
У нас є можливість е, е, дітей, які мають е, хвороби, е, прогресуючі хвороби, що, звичайно, ограничує е, життя дитини м, там, місяцями чи роками, надавати ці групи дітей е, і е, робити їх життя, е, скільки їм відведено, таким, як і для всіх людей.
Причому йдеться не про гроші. Відділення на чотири ліжка планується створити в рамках наявного койкофонду. Але ж потрібні спеціалісти. Чернігівські реабілітологи цікавилися зарубіжним досвідом. Кажуть, наші можуть налагодити справу не гірше, а може й краще за закордонних колег, якщо вдасться. Принаймні сподівання є.
Я в багатьох закладах бував і, повірте мені, я давно працюю. Але я можу зразу відрізнити, де показуха, а де є реальність.
Абсолютно правильно. Тут не картинка.
От я вам точно скажу, що тут абсолютно життя є. Оце мій висновок.
Є, да.
Діти, які потребують паліативної допомоги, це зараз передусім біль їх батьків, які зі своїм горем наодинці. Чи розділить з ними цей біль держава?